Чорна рілля і зорана, гей, гей.
Я була ще недолітком, як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля убила і малого, і старого в Сейму потопила. Я між трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати, зарізані, обнявшися, зо мною лежали. І на силу то на силу мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капітана, щоби мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грища. Друзі, вітаємо вас на ютуб-каналі Національного заповідника «Гетьманська столиця». Щороку тринадцятого листопада Україна вшановує річницю Дня пам'яті Батурина. Річницю, яка є нагадуванням кожному з нас про сутність російської імперської політики щодо України триста років тому і сьогодні. Річницю пам'яті над мужніми захисниками та мирними жителями, які загинули в листопаді тисяча сімсот восьмого року від рук московських карателів, відстоюючи незалежність нашої держави. У фондовій збірці заповідника «Гетьманська столиця» зберігається велика кількість експонатів, свідків страшної листопадової різанини московитами гетьманського Батурина, опалені кахлі, цегла будинків, гарматні ядра, оплавлений посуд. Сьогодні ми будемо говорити про унікальний експонат з фондової колекції Національного заповідника «Гетьманська столиця» іконку «Богоматір з немовлям» сімнадцятого століття, яка стала символом знищеного, але нескореного Батурина. Ікона на мідній пластині. На ній частково збереглося зображення Діви Марії, яка тримає на руках Ісуса Христа. Метал зі слідами ручного кування. Лицьова сторона дошки покрита тонким шаром ґрунтовки. Фон і деталі одягу Матері та Ісуса Христа покриті позолотою. Зображення на іконці виконане у техніці олійного живопису. Як засвідчують фахівці, численні втрати шару фарби по всій поверхні підтверджують, що іконка деякий час знаходилася у закритому приміщенні під сильним тепловим впливом, а саме пожежі тисяча сімсот восьмого року. Даний експонат став першим знайденим свідком страшної трагедії, що розповів світові про жорстокий геноцид Московської держави проти нас, українців, у тисяча сімсот восьмому році і став поштовхом до розкриття правдивої історії нашої держави.
За результатами досліджень, під час обстрілу та штурму Батурина московським військом жінки з дітьми переховувались у найбільш укріпленій частині фортеці – в цитаделі. Власниця іконки розділила трагічну долю мешканців столиці та її оборонців. Коли впала твердиня, її життя обірвалось від удару московського палаша. У листопаді тисяча сімсот восьмого року в Батурині від рук московських карателів полягло до п'ятнадцяти тисяч мужніх захисників та мирних мешканців. Жорстокість, з якою було вчинено розправу над захисниками та мешканцями міста, вразила весь цивілізований світ. Так, французькі часописи, отримавши інформацію з України, вийшли з промовистими заголовками і розкривали нелюдські злочини московитів. Страшна різня, руїна України, жінки і діти на вістрях шабель.
У шурфі на замку було знайдено поховання жінки з немовлям і з невеликою мідною іконкою, попаленою в пожежі. Оце було перше наше свідчення погрому тисяча сімсот восьмого року. За двадцять років досліджень на території фортеці і навколо, навколо неї ми знайшли величезну кількість людських останків непохованих. І ми знайшли попалені споруди. Практично все місто було попалене. Не тільки в фортеці ми знаходимо сліди пожежі, а й за межами фортеці. Навіть у монастирі, у Крипицько-Батуринському монастирі, який знаходиться за сім кілометрів від е, центру Батурина, всі будівлі були попалені.
Від дві тисячі четвертого року на території архітектурно-меморіального комплексу «Цитадель Батуринської фортеці» височіє пам'ятник жертвам Батуринської трагедії тисяча сімсот восьмого року авторства Анатолія Гайдамаки та Миколи Обезюка. Збільшена копія іконки «Богоматір з немовлям», що розміщена на ньому, є свідком страшних злочинів московського війська по відношенню до нас, є нагадуванням про страшні події тринадцятого листопада тисяча сімсот восьмого року у столиці України Гетьманщини Батурині, розкриває правду про справжню сутність Росії та її агресивні дії, що вона чинить упродовж багатьох століть проти нас, українців, та є символом незламності та нескореності нашого духу.
Друзі, якщо ви хочете дізнатися більше про історію гетьманського Батурина, трагічні події листопада тисяча сімсот восьмого року та археологічні дослідження на території нашого міста, приїздіть до Батурина, завітайте до музею археології Батурина та архітектурно-меморіального комплексу «Цитадель Батуринської фортеці». Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте вподобайки та поширюйте інформацію про національний заповідник «Гетьманська столиця».
Чорна рілля і зорана, гей, гей. Чорна рілля і зорана, і кулями засіяна, гей, гей.